Всім вітання, 26 жовтня, мої бройлери. Це друга партія. Першу партію брав 50 бройлерів 6 червня. І благополучно їх виростив і на зиму їх заморозив. Це вже друга партія, теж брав 50. Виходить 2 місяці, на одну партію потрібно. І потрібно 10 мішків такого комбікорма. Ну, було б швидше, було б не 60 днів, а днів 45 до 5 кг, якби я використовував чисто один комбікорм, а так я качани цілі мелю на дерть і трохи пшениці. Добавляю, підмішую десь 40 дерті і 60 комбікорма. І такі виходять апарати. Є десь 3 кіла, а є більше 5. Так що такі, друзі, справи. Бройлер тема. Багато писали, що недобре м'ясо. Ну, кожному своє, мені дуже подобається.